Тобто станом на сьогодні, оскільки в нас вже є прийнято, ну не є ще прийнятий, але на етапі скоро голосування, дай Бог, в січні, так званий регламент REPowerEU. От в цьому REPowerEU говориться якраз про те, що вимоги, коли ці контракти, які існують, постачання газу, доки вони повинні бути зупинені, як це, розірвані і так далі. Тобто там стоїть період 2027 рік, згідно REPowerEU. Це, ну, дай Бог, щоб він основне, щоб був проголосований, тому що насправді це дуже, ну, довготривалий процес, і він буде загальнообов'язковим. Тобто тоді вже не буде стояти питання про те, що європейські країни можуть самостійно, або європейські оператори можуть самостійно вибирати, чи вони хочуть, не хочуть підписувати довгострокові контракти. Тому що там буде чітке зобов'язання заборонити або до якогось певного періоду зупинити, ну, тобто перехідний період там до якогось конкретного року. І все. А регламент, він є обов'язковий для всіх країн ЄС. Коли буде прийнятий регламент REPowerEU? Регламент – це документ загальної обов'язкової дії. Тобто він не передбачає ніяких відхилень і він не передбачає ніяких але можливості його не виконувати або виконувати з якимись обмеженнями. Це є акт прямої дії в Європейському Союзі. І, відповідно, захоче Угорщина щось робити чи не захоче, тут уже інше питання. Якщо документ проголосований, Угорщина буде зобов'язана діяти так, як написано в цьому документі. І тут уже вступає механізм відповідальності всередині ЄС. Тобто, якщо якась країна ЄС не виконує свої зобов'язання по регламенту, Європейська комісія має повне право піднімати питання, обмежити таку країну в праві голосу або там накласти якісь санкції. Ну, це вже якби право Європейського Союзу, вони можуть це робити. Тобто є певні механізми впливу. Тому ми чекаємо, що було прийнято насправді.
Це